Хочу поділитись власним досвідом, як зберігати фарбу або лак, неважливо що, от в подібних банках. Значить, це банка композитовський яхтенний лак. До речі, досить непоганий лак, гарно справляється зі своїми функціями. Як зберігати, якщо ви рідину із банки не випрацювали, не розходували за один раз? Значить, якщо ви відкрили банку, ось, наприклад, банка нуль сім лак, і використали там десять відсотків, хай двадцять відсотків рідини, і плануєте повернутися до цих робіт через там тиждень, може через місяць, можна нічого не робити. Щільно кришкою закрили, тиждень він постоїть, навіть три тижні він постоїть. Якщо ви її закриваєте на якусь велику, великий проміжок часу, що я рекомендую? Значить, треба всередину, всередину взяти звичайний white spirit. От, наприклад, цей лак, ось написано, що він, розчинником для нього є white spirit. Значить, беремо white spirit, ось, дивіться, звичайний white spirit. І легенько, тоненькою струйкою наливаємо небагато, ну хай там дві, хай три столові ложки. Ви будете бачити, рідина, сам white spirit рівненько покрив поверхню лаку чи фарби. Тоді обережно так акуратно закрили, не перемішуючи, отак не перегортаючи, отакого не робимо. Рівненько ставимо банку на полку, white spirit частково випариться, заповнить цю простір повітряний, частково залишиться зверху над рідиною лаку і буде його утримувати від пересихання. Якщо в банці залишилось, от як цей варіант, дивіться, тут в банці залишилось, ну, приблизно отак, тобто трошки менше половини. Я її закрив, також налив white spirit трошки, закрив кришкою, поставив. Ну, так сталося, що я не повернувся до тих робіт, які я планував зробити там через місяць, через два. І цей лак простояв, ну, майже рік, скажімо так. Я її відкрив цю банку і бачу, дивіться, всередині там капут, воно все здохло. От. Таке, на жаль, буває. От зараз мені треба, ну, буквально п'ятдесят грам лаку. Я збираюсь коробочку дерев'яну ось покрити лаком. Мені треба п'ятдесят грам лаку, я вимушений був поїхати в Епіцентр, купити нову банку, до речі, триста двадцять вісім гривень, якщо е, не помиляюсь. І знов, зараз я п'ятдесят грам лаку розходую і знов поставлю на зберігання. Значить, якщо Е, ще один спосіб. Якщо у вас залишається в банці мало, там, скажімо, половина, і ви не плануєте ближ, там, ближчим часом користуватись цим, і воно дороге, от, наприклад, краска Капарол або гарний седолін лак, е, ну це ну, дорогі речі, така банка може там стоїть під сімсот гривень. От, багато фарб є, які банка коштує там шістсот-п'ятсот гривень, хамрайти молоткові там і таке інше, капароли любі, зовнішні, для зовнішніх робіт. От, і жалко, коли приходиться пів банки або третину банки просто в смітник. От зараз це полетить в смітник. Ще один є спосіб. Він не дуже зручний, але він сто відсотків працює. Значить, беремо порожню пляшку з-під води, пет-бутилка звичайна, можна кольорову, можна прозору, без, без різниці. Обережно переливаємо ту рідину, яку хочемо зберегти, в бутилку. Наприклад, у нас отак в бутилку попало рідини, а це повітря. Сплющуємо бутилку, щоб рідина підійшла під горло, і в такому вигляді, отак сплющену, отак закручуємо. Вона не має вигляду, вона буде стояти на полці отака приплюснута, але повітря всередині не буде, і вона гарантовано буде стояти роками. роками. Бо як треба покористуватись, відкрили в якусь маленьку ємність, там пляшка обрізана, будь-що, що вам не жалко. Налили, покористувалися, це знову закрили в такому ж стані. От, тоді воно тримає. В чому незручність такого способу? Те, що ми через рік точно не згадаємо, що тут налито. Тому два способи. Або переносимо надпис кудись сюди, або фотографуємо цю банку, тут ставимо цифру один і в телефоні в замітках пишемо, що під цифрою один знаходиться там композиторський такий-то лак, або содолін, там, або що ви туди залили. Фарбу то і видно, хоч по кольору видно, якщо бутилка прозора. А лак ти не згадаєш. Це лак для внутрішніх робіт чи для зовнішніх, хер його знає який. Ще один момент. Ніколи не відкривайте кришку, це вже воно спорчене, тому я можу собі дозволити взяти отак отвертку і отак відкрити. Ніколи не відкривайте банки отвертками, тому що, відкриваючи отвертку, ви деформуєте оце місце, і ви вже коли ви отак закрили банку, то ви тільки формально її закрили. На самому, а банка залишається відкритою, бо в здеформованому місці банка підсасує свіже повітря, яке працює на псування всередини банки. Значить, для відкривання банок в мене є, якось случайно в руки попалось, відкрив банку, і так я її залишив і зберігаю. Це звичайний обрізок нержавки, нержавейки. Чому нержавейка? Ну, була вона, можна і чорного металу взяти. Але вона досить тверда, ну така, не гнеться.
Її дуже зручно відкривати такі банки, не деформуючи. Значить, заводимо, дивіться, вона так от трошки зігнута вже. Заводимо так в паз, отак в паз. Припіднімаємо і не, не стараємось одним разом повністю банку відкрити. Завели, припідняли, провернули, завели, припідняли. Так, три-чотири рази, навіть трьох хватає, банка хлоп відкрилась. Зараз буду нову банку. Зараз буду нову банку відкривати, саме так і буду робити. Дякую всім за увагу. Заходьте на канал, будемо ділитися корисним і цікавим з власного досвіду. До нових зустрічей, друзі.